Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
64 російські шахеди збили сьогодні на сході, півдні та в центрі країни. Ще 62 безпілотники-імітатори локаційно втрачені без завданої шкоди, повідомляють у повітряних силах. Всього цієї ночі росіяни запустили 150 безпілотників із Брянська, Приморсько-Ахтарська та Чауди, що в Криму. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. А у Запоріжжі ДСНС уже завершили аварійно-рятувальні роботи після масованої нічної атаки дронами. 29 людей поранені, серед травмованих 13-річний хлопчик. Рятувальникам з-під завалів будинку вдалося деблокувати трьох людей. Ворог атакував цивільну інфраструктуру міста, пошкоджені житлові будинки, університет. Загалом ушпиталені 12 людей. За інформацією Запорізької ОВА, росіяни завдали по місту щонайменше 10 ударів. Пошкоджені 27 багатоповерхівок, понад 10 приватних будинків, нежитлові будівлі та заклади освіти.
Є пошкодження і влучання в трьох районах міста – це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Вже зараз можемо говорити про близько 30 багатоквартирних будинків, які пошкоджено. За моєю спиною ви бачите гуртожиток, який повністю фактично непридатний для проживання.
Зруйновані приміщення локомотиво-ремонтного заводу «Укрзалізниці», цивільного підприємства, що спеціалізується на ремонті пасажирських електровозів. Персонал перебував в укритті, тож, на щастя, минулося без постраждалих. В Одесі ж продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки в ніч на 1 травня. Тоді двоє людей загинули, 15 постраждали, четверо з них досі у лікарнях. У різних районах Одеси пошкоджено приватні і багатоквартирні будинки, школу, супермаркет, складські приміщення. Більше про наслідки атаки розповість Олександра Ченкова.
Пан Валерій показує житло свого онука. Спальня повністю зруйнована.
Он решил остаться на работе, переночевать и утром приехать.
А в якій він кімнаті зазвичай спить?
Он либо здесь, либо здесь.
Тобто, якщо б він спав тут?
Да, не, ну если бы он спал, то тут просто шансов нет. Вы же сами видите.
А от сусідам пощастило менше. Квартири на 16-му поверсі цієї багатоповерхівки зруйновані вщент. Люди дивом вижили. Двоє мешканців цього пошкодженого будинку досі перебувають у лікарні. На них чекає операція.
Планується операція зовнішньої фіксації з наступним остеосинтезом. У пацієнта з вивихом кульшового суглобу проведено функцію вправління та буде іммобілізація.
Решта четверо пацієнтів звернулися за амбулаторною медичною допомогою, переважно це різані рани та забої.
Наразі усього 4 людини перебувають у міських лікарнях. Загалом 15 людей постраждали. Наймасштабніших руйнувань зазнав цей триповерховий будинок. Він вже був пошкоджений внаслідок російського обстрілу 29 грудня 23-го року. Тоді повилітали вікна. Тепер деякі квартири вигоріли вщент та обвалилися. Російське залізяччя поцілило прямо в квартиру подружжя. Літня пара разом зі своїм собакою загинули на місці.
Они собирались на дачу. Они выезжают на полгода каждую весну до поздней осени. А потом смотрим, машина их стоит. Потом начали, но пожарные не могли туда пройти. Горело уже перекрытие, горели лестничная клетка. Собаку не нашли. Видно, может быть, под завалами еще пока не доставали. А они на кровати. Прилетела прямо в кровать.
В ніч на 1 травня росіяни масово вдарили по цивільній інфраструктурі Одеси безпілотниками. Пошкоджено понад півсотні квартир, десяток приватних будинків, супермаркет, школу та складські приміщення. В деяких місцях спалахнули пожежі. На місцях нічної атаки розгорнуто оперативні штаби, які надають допомогу місцевим мешканцям. Фахівці ж обстежують пошкоджену багатоповерхівку.
Таких робот по демонтажу на такій висоті ще ніхто не виконував. І немає техніки. Зараз ми з'ясовуємо безпечно, але або небезпечно знаходитись. Треба з'ясувати, куди людей, якщо ми приймемо таке рішення відселяти людей, як це предоставити можливості, куди виселяти. А саме головне, скільки нам необхідно часу, щоб це все восстановити.
Одеська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
І зараз Україною знову шириться тривога. Є загроза балістики з Криму для східних, центральних та південних регіонів. Тож, будь ласка, якщо ви дивитесь нас у цих областях, подбайте про свою безпеку і по можливості перейдіть в укриття. Потужні вибухи та стрілянину було чути в районі аеродромів та інших військових об'єктів цієї ночі в тимчасово окупованому Криму. Повітряна тривога на півострові тривала понад 2 години. Місцеві пабліки повідомляли про масовану атаку дронів та роботу ворожої ППО. Вибухи та дзижчання безпілотників лунали в районі аеропорту Сімферополя, а також біля військових об'єктів у Саках, Новофедорівці та Джанкої. Тривожно було і біля ворожих аеродромів Кача та Бельбеку у Севастополі. Мережею шириться фото та відео пожеж. Окупаційна влада Криму заявила про збиття над морем більш як 10 безпілотників. На нічний дроновий удар по військових об'єктах окупованого Криму відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Демілітаризація Криму є важливою складовою безпеки в Чорному морі. Росія, як і за СРСР, розглядає Крим в якості військової бази, і це пряма загроза для судноплавства. Також з тимчасово окупованого півострова здійснюються удари по українських містах. Вибухи в Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки.
2 мая. Доброе утро в Каче.
45 мільйонів доларів умить злетіли в повітря та перетворилися на згарище. Російська армія втратила зенітно-ракетний комплекс середньої дальності «Бук-М3». Ласу ціль полювали наші розвідники з бригади «Чорний ліс» і бійці дружніх підрозділів, а сухопутні війська поширили кадри епічного феєрверку, який розпочався після того, як наші воїни уразили «Бук». На цьому відео на спаленій ворожій ППО детонує боєкомплект. «Бук-М3» – один із ключових засобів протиповітряної оборони ворожих військ. На озброєння російської армії він надійшов лише у 2016 році. Цей комплекс здатний цілити по літаках, вертольотах, а також збивати крилаті та балістичні ракети. За даними Генштабу, за минулу добу наші воїни знищили більш як 300 одиниць російського озброєння та техніки. Зокрема, знищені півсотні артилерійських систем та 9 танків. Втрати російської армії у живій силі за добу склали 1000 військових, а від початку Великої війни окупанти втратили загиблими та пораненими більш як 954 тисячі солдат. Законопроєкт про ратифікацію угоди зі Сполученими Штатами про доступ до природних ресурсів зареєстровано у Верховній Раді. Підписання договору про надра прокоментував Володимир Зеленський. Він зазначив, під час підготовки угода зазнала значних змін. За словами президента, нині це домовленість про рівноправне партнерство. Угода відкриває шлях для інвестицій в Україну та створює умови для модернізації виробництва.
В угоді немає боргу і створюється фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах. Ми говорили з президентом Сполучених Штатів, з Дональдом Трампом про нашу готовність до укладання угоди. Говорили на зустрічі у Ватикані. Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історичною. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови.
Сполучені Штати хочуть дуже швидко почати втілювати угоду про надра з Україною з метою повернути гроші американським платникам податків. Про це повідомив радник президента США із питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. У свою чергу держсекретар США Марко Рубіо назвав підписання цієї угоди важливим кроком до завершення війни, адже, за його словами, це важливо для співпраці та процвітання обох країн. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Після підписання між США та Україною угоди про надра риторика Вашингтона щодо Москви стала жорсткішою, а щодо Києва більш компліментарною, пише BBC. Речниця Держдепартаменту Темі Брюс під час брифінгу заявила, що США готові запроваджувати нові санкції проти Кремля та не скасують чинних обмежень.
Happy 101st day. That this is not just a financial arrangement. This is a bond.
Вона також зазначила, що Трамп говорив про готовність запровадити вторинні санкції, якщо Росія відмовиться домовлятися про завершення війни в Україні.
The Secretary has been clear that we are watching Putin's actions, right?
Держсекретар дав чітко зрозуміти, що ми стежимо за діями Путіна, не за його словами.
Not his words. And in the process, he's
Раніше це були тижні, тепер дні.
Також Темі Брюс заявила, що США більше не планують виконувати роль посередника у врегулюванні війни Росії проти України.
thank you.
Відтепер ініціатива має перейти безпосередньо до Києва та Москви, а США будуть лише допомагати у цьому процесі. Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент наголосив, що угода про надра надсилає Росії чіткий сигнал, що адміністрація Трампа виступає за мирний процес, основа якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна. Він додав, що жодній державі чи людині, яка фінансувала російську військову машину або здійснювала постачання для неї, не буде дозволено заробляти на відновленні України. Ці тези озвучують і в Держдепартаменті.
Is that it cements a partnership, an economic partnership between the United States and Ukraine.
Угода про надра скріплює економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною. Вона про те, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи.
And it is something that also speaks to the nature of how Ukraine will rebuild after this catastrophe.
Це приголомшлива угода. Фонд інвестицій США в реконструкцію України включає набагато більше, ніж просто критично важливі мінерали.
It is a terrific deal. I think that it is, and again, it's the U.S.-Ukraine Reconstruction Investment Fund, and it involves much more than just the critical.
Це не просто фінансова угода, це зв'язок між двома країнами, який матиме значення для інших.
What I think Ukraine understands and what we intend is that this is not just a financial arrangement.
Звичайно, в ситуації, коли в Україні є такий друг, як Сполучені Штати, решта світу рахуватиметься з тим, що ми ведемо бізнес з Україною і у цій країні.
This is a bonding between two countries.
Попри офіційні заяви про політичну важливість підписаної угоди між Україною та США щодо розробки українських надр, реальні прибутки від неї навряд чи з'являться найближчим часом, пише Reuters. За оцінками експертів галузі, розробка у країнах з розвиненим гірничим сектором, таких як Канада чи Австралія, займає від 10 до 20 років. У випадку з Україною цей термін може бути ще довшим через низку перешкод.
More than 60% of Ukrainian mineral resources, rare earth materials are now occupied because they are located in Priazovia region, close to Mariupol, close to Azov Sea.
Понад 60% українських мінеральних рідкоземельних матеріалів зараз на окупованих територіях, оскільки вони розташовані в Приазов'ї поблизу Маріуполя. Це велика проблема. Але коли ми говоримо про найбільше родовище титану, берилію чи літію, вони зараз перебувають під контролем України.
It's a big problem. But when we talk about biggest
To the credit of the first Trump administration, they have always minerals as a very important policy priority because they knew they were so heavily reliant on China.
Вже під час свого першого правління адміністрація Трампа ставила критично важливі мінерали як дуже важливий політичний пріоритет, тому що знає, що США щодо цих ресурсів сильно залежить від Китаю.
So already then you had the first big initiatives in terms of assessing our vulnerability, making sure we had confident position.
Нагадаю, угода про надра надасть Сполученим Штатам привілейований доступ до нових проєктів щодо розробки 57 видів природних ресурсів України, зокрема рідкоземельних металів, нафти та природного газу. Угода передбачає, що сторони створять на рівних умовах фонд, який інвестуватиме у видобуток найважливіших корисних копалин. США зможуть поповнювати фонд як грошима, так і новою військовою допомогою, наданою Україні, зокрема системами протиповітряної оборони, яких так потребує Київ. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ».
Єдині новини.
А далі про ветеранський бізнес. 32-річний лучанин Віктор Шемедюк дістав на фронті важке поранення, втратив ногу, та це його не зламало. Повернувшись із війни, вирішив відкрити власну справу, а саме зарядні станції для автомобілів на сонячних панелях. Катерина Курбанова розповість.
Ну, дивіться, сам процес зарядки він як починається? Берете конектор, який відповідний до вашого автомобіля, тоді заходите в додаток.
Віктор підказує водійці електрокару, як правильно користуватися швидкісною зарядкою авто.
Поки що для мене це новий досвід. Я не пробувала ніколи, швидкою особливо не пробувала.
Це перша зарядна станція, яку він відкрив на трасі неподалік Луцька. Незвичайна, а на сонячних панелях.
Я такий ярий прихильник і електромобільності, і зеленої енергетики, і от виникла така думка поєднати ці два напрямки, тому що в Україні до цього я такого не бачив.
32-річний ветеран зброю до рук взяв перші дні великого вторгнення. Стрілець 24-ї бригади воював на Луганщині, Донеччині.
Робоча обстановочка.
Та під час контрнаступу на Херсонщині отримав тяжке поранення, втративши ногу.
Для мене найстрашнішою картиною було уявити їх на своїх похоронах. Тобто дружину і свою доньку. Це для мене було прям таке найгірше, що я міг побачити. От. Але дякувати Богу, все ж таки я повернувся до них.
Стати тягарем для своїх рідних боявся ще більше, тому, оговтавшись після поранення, почав вчитися давати собі раду та активно займатися спортом.
По 5 кг на сторону. Так, так. От, по 5 кілограмчиків ми накидаємо.
Тоді виникла ідея розпочати власну справу.
Не розглядаю варіанту після поранення бути просто пенсіонером, <laughs> бути такою собі обузою як для сім'ї, так і для країни. То мені хочеться бути економічно активним далі. І зараз для цього є всі, всі можливості у ветеранів.
Віктор і сам власник електрокару, тому точно знає, наскільки такі станції за межами міст необхідні.
Це дуже вдала ідея. Ну, принаймні для нас це було саме те, що треба. <laughs> Ми побачили і зразу заїхали.
Втілити свою ідею в життя допоміг ветеранський фонд. Захисник отримав грант на понад 1,5 мільйона гривень, доклав і своїх заощаджень, а нещодавно відкрив ще одну станцію вже у Луцьку.
Будую свої цілі на майбутнє, я їх будую в трьох напрямках. Це робота, або там власна справа, це спорт і сім'я. Після того, коли я відчув, що я можу свою сім'ю більше не побачити, хочу проводити з ними більше часу.
Життя після поранення на війні змінилося, каже Віктор, та головне – мати мету і впевнено йти до її досягнення. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Українську пісню у Баку виконали діти. Учасники конкурсів «Чорноморські ігри» та «Діти Help Music» виступили на сцені з азербайджанськими зірками. Концерт відбувся за підтримки Міністерства закордонних справ України, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Посольства України в Азербайджані. Також до участі в концерті долучилися 29 дітей, чиї батьки нині в російському полоні, загинули чи зникли безвісти. Ці дітлахи також пройшли в Азербайджані реабілітацію в оздоровчому таборі.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.